Добрий вечір Тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився, застеляйте столи та се мами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився! та кладіть калачі з ярої пшени. Поприйду до тебе, ти в гості радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився, а що перший праздник Рождество Христове? Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився, а що другий праздник святого. Що третій прази, святе водохреща, Хреща, радуйся, ой, радуйся Земля, син Божий, народився, хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся землю, син Божий, народився, вся наша родина. Молодцы, спасибо вам.